Ми прекрасно розуміли, що так все не закінчиться. Ми передбачали російське вторгнення умовно в жовтні 2013 року.
З початком війни у 2014 році Ольга Решетилова, як і багато свідомих українців, поринула у волонтерство.
Перші жертви на війні, вони були реально шоком. Це зараз нас Росія вже настільки привчила до великої кількості жертв. А тоді кожне життя, ну, воно було... Ми оплакували кожного. І для мене це стало останнім тригером. Я зрозуміла, що я щось зараз маю зробити. І в цей момент мені потрапляє на очі пост якогось хлопчика, хтось перепостив в Фейсбуці, що він збирає на бронежилети 95-й бригаді. Це був Віталій Дейнега. Я йому написала, що в мене великих грошей нема, але я журналістка, і я вам можу допомогти контактами або ще чимось, якимись організаційними заходами. І він мені написав: о, саме ви мені і потрібні. І вони на той час, він із двома подругами вже одну партію бронежилетів відправили, і на бронежилетах писали «Повернись живим», ну, тому що там було порожнє місце і треба було щось написати. І так ми заснували проєкт «Повернись живим».